Фліс перший сорт, вісім кілограмів, ціна тисяча шістсот гривень. За такі класні світшотики є як чоловічі, так і жіночі. Це йде розмір, тут не бачу який. Капюшоном. Далі йде така безрукавочка М-ка флісова. Наступна це йде брендова кофтинка. Розмір сорок чотири. Далі йде такий розовенький. Наступний йде розмір L. Далі йде розмір тут сорок вісім. Гарний такий світшотик. Далі йде також брендовий Рігата. Світшот такий на замочку. Розмір сорок, сорок, розмір сорок. Наступний йде ось така, може бути курточка чоловіча, гарна. Далі йде безрукавка. Наступний йде ось такий світшотик, травичка. Далі йде ось таке. Наступна. Така. Далі йде ось такий світшотик гарний. Наступний йде розмір тут ікс ель, дуже гарний, тут є кишенька. Далі йде чоловіча така може бути навіть курточка, розмір L з капюшоном. Наступний йде ось такий світшотик. Далі йде така курточка, розмір L. Далі йде ось така. І остання моделька йде ось такого світшотику на замочку. Розмір тут я не бачу.